Всім привіт! Це канал Huge Tree, я Михайло, і тут все про підлогу. Підписуйтесь, ставте лайки, не пропускайте наше відео, буде цікаво. Сьогодні ми розкажемо вам, що таке ламінат, з чим його їдять і з чого він складається. Почнемо з того, що ламінат – це слойоне покриття, то він складається з чотирьох шарів. Самий нижній слой, ось, ось цей слой, самий нижній, це захисний шар або стабілізуючий шар. Да? Він е, виробляється з додаванням меламінової смоли, і він, в принципі, е, знаходиться тут для того, щоб зберігати ламінат від попадання вологи, яка може тягнутися знизу. Понятно, що воно на сто відсотків не зберігає, але, в принципі, таку функцію воно має. Наступний шар – це ха де еф-плита або аш де еф-плита, або деревоволокніста плита. Це, в принципі, основа ламінату. І в залежності від того, наскільки вона щільна, щільна, не товста, щільна, залежить якість ламіната. Бо на с-, на самій цій аш де еф-плиті вирізається замок. І тому, чим щільніше вона, тим набагато краще. Не товщина, запам'ятайте, товщина ніяк не впливає на якість ламінату. Це головний тезис. Третій слой – це або бумага, або пряма печать. Да? Оце третій шар, це, грубо кажучи, декор. Це той декор, який ми, який ми бачимо. Темний, світлий, який завгодно, який тільки можна придумати. І самий головний, і самий, в принципі, основний шар, да? Це верхній, це верхній захисний шар. Так скажемо, можна сказати, що це плівка оверлей, е, як завгодно. Захисний шар, в який додається корунд. Бо корунд – це дуже міцний матеріал, і він не дає змоги просто стиратися ламінату. Ну, а далі вже ламінати відрі-, відрізняються за товщиною, за якістю замка, за класами. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, ми спробуємо відповісти на всі питання, що стосується ламінату. З вами був я і канал Huge Tree.